Я от не знаю, наскільки власники телефонів на кілька карток вважали себе завжди там унікальними людьми, вірніше, унікальними користувачами, але от суто з технічної точки зору якась унікальність, погодьтесь, існує. Хоча от на рівні смартфонів вона, ну, останнім часом, по суті, зникла. Точніше кажучи, нівелювалась. А от добре це чи погано, давайте спробуємо розібратись на прикладі свіжої новинки від Samsung Galaxy Grand 2. Якби ми на самому початку сюжету одразу не назвали модель цього смартфону, а попросили б вас вгадати, то, погодьтесь, у вас було би кілька варіантів відповіді. Ну, наприклад, нещодавній флагман Galaxy S4, який, у свою чергу, зовні продовжував справу S3. Grand 2 з фронту неймовірно на нього схожий. Ну, хіба його видає відсутність над екраном ліворуч від динаміка датчика освітленості. В усьому іншому, отак трішки відійшовши, ще спробуй його відрізни. Тепер повертаємо і бачимо пряму аналогію з іншою топовою моделлю Nout 3. Принаймні, шкіряна текстура задньої кришки перейшла сюди точно із цього смартфону. І наче такою ж самою стрічкою все тут начебто прошито по бокам. Отже, новий Grand 2 – це певним чином симбіоз топових рішень від Samsung, який у свою чергу не став такою вже і несподіванкою. Ця компанія-виробник уже давно перейшла на подібний принцип і видає свої новинки у, так би мовити, корпоративному стилі, а значить, максимально схожими на флагмани. Ми то в цьому нічого поганого якраз не бачимо, а якщо ви з нами не згодні, давайте подискутуємо. Ми вже з вами говорили про це раніше, але зараз наші спостереження тільки посилились. Це от раніше двосімники, дуоси були якимось таким певним компромісом. Їх намагалися робити максимально дешевими, а значить, на технічних спроможностях девайсу доводилось серйозно економити. Проте не ті уже часи, не той тепер Миргород, Хорол, річка не та. Народ, який продовжує голосувати за дешевше, жертвувати функціоналом він уже не хоче. В компанії Samsung, напевне, самі відчули цю вимогу часу іще рік тому, випустивши перший двосімний Galaxy Grand. Зовні він був дуже схожий на нинішнього, проте всередині це було далеко не те. Тому Grand 2 – це вже серйозно проведена робота над помилками. Роздільна здатність екрану виросла до пристойного HD формату в 720p. Виріс, само собою, і показник PPI до 280. Загалом потужнішою стала і вся апаратна частина. Смартфон уже базується на чотириядерному процесорі. Оперативна пам'ять збільшилася до, самі одразу не повірили, до 1,5 гігабайти. Незвична, погодьтесь, цифра для сучасних девайсів. Наростилася і ємність батареї. Тут вона 2600 мАч на годину. Це там не сильно збільшило автономність девайсу, адже помітно виросла діагональ екрану.
Grand 2 став ще більшим грандом. У нього 5,25 дюйма екран, більший за флагмана S5 і таки менший за Galaxy Note. Ну а тут ми вже вкотре підходимо до порівняння нашого другого гранда з Galaxy Note. Воно вже як наче саме собою формулюється. А давайте ще більше посилимо цю аналогію. Це ми про ту фірмову самсунгівську багатозадачність. Великий екран справді дозволяє такому смартфону бути максимально функціональним і більш корисним користувачеві. Так зручно дивитися кіно, листати інтернет, переглядати фотки і навіть користуватися поштою. А ще це дозволяє більш-менш комфортно працювати одночасно у двох різних програмах. Все-таки тут стоїть не просто Android покоління Jelly Bean, тут фірмова самсунгівська оболонка TouchWiz, власне, яка і дозволяє, затиснувши ненадовго кнопку назад, викликати окреме бокове меню з програмами, а уже їх відкривати у двовіконному режимі. От ми сидимо собі в інтернеті і паралельно спілкуємося з начальством. А як же ж працюю? Чи отримали поштою запрошення на зустріч і тут же подивилися потрібну адресу на карті. Так само легко відкриваємо в кожному такому вікні YouTube, музику чи якусь іншу потрібну програму з бокової панелі. І при цьому даний смартфон все-таки, це ми повертаємось до самих основ, адже в ньому це чи не найголовніше. Так от він, як то кажуть, завжди на зв'язку. По обом телефонним номерам, на ефективну роботу з якими він первинно і був, власне, заточений. Дві картки, два повноцінних телефонних номери, все як і личить продовжувачу лінійки Дуосів. Обидва номери завжди знаходяться в активному режимі, хоча радіомодуль тут традиційно один, як то і має бути за вимогами Євросоюзу. Samsung же вирішив цю проблему через технологію Dual Standby. Обидві картки в режимі очікування постійно знаходяться в мережі і готові приймати виклики з смс-ками. Їх, звичайно, можна чітко поналаштовувати за пріоритетами. Скажімо, одна для дзвінків, інша суто для інтернету. А що особливо зручно, переключати активну лінію вже можна безпосередньо з випадаючої панелі сповіщень. От як раніше відповідала людина на «А, ти Duos купив?» Ну, казала: ні, ну а що? Мені всі ці сучасні навороти, вони ні до чого. Я просто не хочу тягати з собою два телефони. Все. Ну, а потім, ви знаєте, та, тягаєш з собою і телефон, і планшет, потім ще в тебе смартфон з'являється, ти все це тягаєш. А отак можна бути чесним принаймні самим з собою. Адже і засіб зв'язку, навіть два засоби зв'язку все-таки, і мобільний робочий інструмент, і апарат для розваг, і все, що вам там може бути треба, у вас справді поєднано в єдиному то пристрої.